Нашу Дерибасовську іноді називають маленьким Парижем, як у Парижі, відкриті кав'ярні. І я вам показую гарну будівлю. Це отель колись був «Велика Московська», праця архітектора Льва Влодика. Будував він його дуже з душою. На ті часи він був дуже модернізованим. В ньому було і парове опалення, ліфт, електричество, і навіть був телефон у кожному номері. Ну, в 2012 році його закрили на реконструкцію, покрасили фасад, збудували зверху ще 4 поверхи. Ну, то, що темнесеньке зверху, то є новобудова, а зелений таким колись отель і був. Але додам, ви знаєте, що до реконструкції на першому поверсі цього отелю знаходився дуже смачний магазин «Прикраса Одеси» і «Прикраса вулиці Дерибасівської», магазин «Золотий ключик». Ті одесити його дуже поважали. Найсмачніші конфети і найсмачніші торти завжди тут купували. Зранку стояла черга, одесити чекали, коли завезуть свіжу продукцію. Але що? Отель закрили, магазин той прибрали. Але я додам, що у нас в Одесі є магазин «Золотий ключик», то є район Привозу.